Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. чотирнадцяте грудня, четверг. Я нарешті вдома, мені нікуди сьогодні не потрібно, а тому швиденько беремося знову за рубрику салатиків. Салатиків і так далі. Або, можна сказати, салатиків і не тільки. Ми вже попорались, Вову я випроводила на роботу. Да, <clears throat> да, Мікуша, да, тут Мікуша ось прийшов, скаче. Скаче Мікуша. У мене вже закінчується цикл прання в машинки. Перу речі. І вже розпочала готувати інгредієнти для нашого сьогоднішнього закусочного тортику. Сьогодні буде такий смаколик. М-м-м. Ось. Так що планів, як у не, <laughs> не знаю в кого. На вулиці в нас холодно. Мінус шість. І таке щось, чи крупа сипе, чи, чи мрячка, незрозуміло. Щось сипе. Холодина, конечно, несусвітна. Несусвітна. Ну, що ти хочеш? Ну, що? Ну, що? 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 Іграться, да? Мені ніколи іграться. Да, мені треба займатися своїми справами. Ось. Так що бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Да, до речі, дівчата, хлопці, вчора ввечері мені написав Євген, він отримав нову партію вакууматорів. Я, правда, не запитала, скільки штук він отримав, яка кількість. Бо минулого разу було щось чи шість, чи вісім, ну зовсім геть мало. От. Тому ціна залишилася попередня, він сказав. Тому, якщо хтось не встиг, або тоді не було можливості, або тільки думає, Е, замовляйте, поки є. Бо вже не за горами з січня у більшості розпочнеться сезон. Да, буде молочко, будуть окоти, будуть е, розпочинатися варіння сирів. І знову почнуться запитання, де взяти. А взяти буде ніде. Бо, бачите, виходить більше двох місяців між поставками. От він зараз ці випродає і знову потім не пойми, коли будуть. Так що, кого цікавлять вакууматори, можете дзвонити Євгену, можете до мене звертатися, я вас зведу. Ну, тобто, якщо Євгену будете телефонувати чи писати на Вайбера, то відразу так і кажіть, що ви від Міми або ви з канала Міми, ну, тобто, як ви там скажете, так і буде вже. Ой, я зараз піду вивісю речі. Мені потрібно ще сьогодні проплатити комуналку, бо вже чотирнадцяте число, а у мене ще комуналка не плочена. Ну і буду займатися приготуваннями. Так що сьогодні ще почуємося, побачимося з вкусняшками. День тільки розпочинається, так що гоу працювати, мої хороші. Всіх цілую, люблю.